В продаж заїхав до нас, друзі, Volkswagen CC 2009 року, 2 літра TFSI двигун на автоматі, 244 тисячі ріднього пробігу. Зараз покажу його вам по салончику. Салон шкіряний, з електрорегулюванням передніх сидінь, водійського та пасажирського. По комплектації у нас є підігріви передніх сидінь, DSG, велика мультимедіа, чудова музика. Машина приїхала до нас з США. По картах дверей все ідеально, взагалі нарікань ніяких таких немає. Салончик чудовий. Ось такий у нас чистенький потолочок, взагалі чудовий, хороший автомобіль за свою ціну. Датчик світла, датчик доща. Позаді у нас також все ідеально, ніде нічого не затерте, не зачухане. Гарненькі задні сидіння. Покажу вам ще його по колу. Машина знаходиться у нас на Сумській 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати її можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля. Приїжджайте та забирайте його для себе.